Привіт усім, мовить Укіо, рада знову вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я знову проходжу інді-хоррор гру, яка вже доволі стара, як я розумію, бо я її дуже давно бачила в Ютубі. Одразу вибачаюсь за якість свого голосу, мені щось знову поганенько стало, але я вирішила не відлинювати від зйомок відео. Бажаю вам гарного перегляду, беріть щось смачненьке, а ми розпочинаємо. І це гра Security Booth. Я її колись давним-давно бачила на Ютубі, але ось вона мені потрапила на очі, коли я переглядала ічі. Я подумала, чому б і ні. Тож давайте розпочнемо. Mm. Тут у нас буде дуже багато тексту, якщо не помиляюся, і нам потрібно буде перевіряти машини. Сподіваюся, я не буду пропускати якісь букви, бо це буде дуже весело. Правила роботи. Обов'язково поговоріть з людиною в камері. О, боже, в машині. <laughs> Вибачте. Вона має працювати. Вона має працювати тут. Перевірте людину. Перевірте її особистий номер на передній частині автомобілю. Якщо номерні знаки особи є в реєстрі працівників, випустіть, впустіть їх. Якщо їх немає в реєстрі, ви повинні сказати їм піти. Ворота відкриваються лише до співробітників. Тримайте ворота закритими, доки не перевірите номерний знак людини. Угу. Вибачте, я ще хворію трохи. Точніше, я ви, вилікувалася, але щось я захворіла. шість дванадцять шістдесят дев'ять. А поговорити як? Ні, тут можна поговорити, все нормально. Боже. Я вирішила не одлинювати, бо щось сьогодні мені погано стало. Чудова ніч у вас, гадаю, я попереду хороші речі. Ви не проти впустити мене? Ні, він більш нічого не говорить. Ну, окей. Давайте перевіримо. Який номер? Почекайте, який номер був? Номер джі дванадцять шістдесят дев'ять ар. джі дванадцять.
Буде смішно, якщо я якісь пропущу номера, і ви будете писати: ні, є ось G дванадцять шістдесят дев'ять R. Тобто, ну, є. Він нам щось нове скаже. Так, ми відпустимо. Бо номер є. Тож ми не маємо права затримувати цю людину. Нікого на лінії. L, L, E, O, N тридцять один. Ну, ой. Тиха ніч. Повинно бути добре. Відчуваю, все буде дуже погано. Допустите мене всередину. Почекайте, L, O. А, ні, Лео. Щас подивимось. А, є чи у нас така людина? Лео Н тридцять один, там у нас друга частина Л тридцять один. тридцять один. Н тридцять один. Так, ми впустимо. Так. Ми можемо... А, ні, воно все саме закривається. Good. Boy. Відчуваю, це буде поганий день. Але він занадто важливий для того, щоб пропустити. Скажи мені, коли я зможу проїхати. А...
А його немає. Я ще раз це провірю, можливо, я щось пропустила, але його немає. Якщо я щось пропустила, пишіть в коментарях, бо я сліпа. А ні, почекайте, є. Джордж Філіпс, Good Boy. Я саме таким чином це все пам'ятала. Ще одна машина. Давайте подивимось. Там якісь лаги. екс ті два ем двадцять вісім. Знову нічний. Як воно називається? Я слово забула. Я чув це. Я сумніваюся, що сьогоднішній вечір затягнеться надовго. Принаймні, не для мене. Ем, чи можу я проїхати? T X T два. ікс ті два ем двадцять вісім. Показалось? Так. А. Е, то що було? Що то зависло? Приїжджай. Щось я усіх пропускаю. Буде хтось, кого я не пропущу? Тут є записка. Є одна записка дванадцяте нуль шосте дев'яносто шостий рік. Хвилювання, порив. Ми дуже близько до завершення експерименту. У нас... А, там щось хтось дзвонить. Добре, окей, пізніше дочитаю.
Error code zero five zero four seven seven.
нуль п'ять нуль чотири сім сім.
Error code zero five zero four seven seven.
Почекай. Стоп, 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 стоп.
Error code zero five zero four.
Ага, все. What the fuck? Окей. Он машина.
А У вісім сім У I. Мені навіть цікаво, що він не... Мене реально напрягає трохи, що ми, типу, всіх пускаємо. Ну, вони всі є, тож нема з цим проблем. Краще бути вдома, грати в ігри, але мене викликали в екстреній ситуації. Чи не могли б ви мене впустити? Я не знаю, тут обов'язково з усіма треба говорити. <gasps> Ні! А! А що? А є чи ні? Ні! Почекайте. А у вісім сімдесят один. А опиниться, що його нема. Ну ми його прогонимо, якщо нема. Я сподіваюся. Ні, він є. Він є. Все добре. Ну, поки є можливість, давайте далі записку прочитаємо, бо мені щось її не дають дочитати. О, Боже. Це... Я тільки що так перелякалася, я думала, що зараз щось вискочить, тому що я його пропускаю. Ми дуже близькі до завершення експерименту. У нас було кілька нещасних випадків. Хтось на ім'я Наташа помер минулого тижня, але це все того варте. Тобто, нам ще й треба дивитись, чи цю людину не звати якось як Наташа? Окей. You see it? Someone holding to... Looking for us. It's scary. Hey, guy. You will kill us or what? You're scary. I'm looking for you. Фа... Фа п'ять, А сорок вісім. Guy, I'm looking for you. Get out of here. You scared me. Oh. Інша пізня ніч. Так, те саме. Не проти впустити мене? Get out! Фа п'ять. Фа п'ять. Андрес, тобто він Фа п'ять, А сорок вісім. Да, все є. Ей, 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 ей. Пусти. І це не, ну, цю людину не звати Наташа. Давайте зараз подивимося з тих, що я пам'ятаю.
Ну, ми поки ніяких Наташ не пускали. Як тебе звідси прибрати, чувак? Іди отсюда. М-м. Я боюсь виходити. О, пішов. Ту-туру-туру, ту-ру-туру. Е? Хто стукав? Хто стукав? Просто стоїмо, ждемо. Йоп твою.
System failure. System failure. System fail.
Ми когось пустили? Ми когось пустили, походу. Чи ні? Ну там щось взорвалось. Ця машина тільки що тут стояла. Боже мой. Тільки що ця машина до нас під'їжджала, я її боюся. Це штаб-квартира Нова Нукс. Сьогодні мій перший день, я трохи заблукав і запізнився. Не проти впустити мене? Т І чотири, Т дев'ять три. Бляха-муха. Що це плямка є? Т... Я його номер забула, клас. Д І чотири. Та що ж тебе так відкрийся? Д І чотири. А його нема. А тебе нема. Що плямкає? Я ще раз зараз перевірю. Харе плямка, як же вона неприємна на вухо, я не можу.
Клас, у мене наушники відключились. Немає тебе в цьому в рахунку. Ну, get out. Я не знаю, чи те, що я зменшила звук, повпливає якось на зйомку. <laughs> Але в мене наушники більше не хочуть підключатися. Get out! Як же воно гучно плямкає, я не можу. Хтось дихає. Окей. Я-я-я. Та-та-та-та-та. Якось скучно. Е. А ніяк ну, реагувати не буде? Ну окей. Пур-пур-пур-пур-пур-пур-пур-пур. Їде нова машина. Р вісім. А. А. Чому двері не закривають? Thank you. Р вісім. А, боже. Наташа Сіхт, а вона померла. А вона померла. Get out of here. Get out. Як її прогнати? Я не можу її впустити. Вона є, але Наташа померла. Її ніяк прогнати не можна. Вона все те саме говорить, її прогнати не можна, походу. Help me. А! Прогнали. Ну окей.
Тут, якщо не, <coughs> не помиляюся, всього декілька кінцівок, не тільки одна. Що там все очень грустно.
Emergency. Emergency.
Emergency.
Lockdown system activated. Security weapons activated.
Що? Там машина виїжджає. For your dead. Ніхто на цій лінії. Нікого на цій лінії. Goodbye. А чо людина стала? Чи мені прям з усіма треба? Ending one. А що буде, якщо Наташу пропустить? Давайте подивимось. Мені правда цікаво, що буде, якщо Ната- Наташу пустить. Ну, вона ж по факту є. Ну і тепер навіть цікаво, що буде, якщо впустить Наташу, і що, якщо впустить отого чела. Давайте спробуємо. Зараз я буду пускати от прям усіх. Усіх, усіх, усіх пускати. Даже не диви... Ми даже дивитися не будемо, просто всіх пускаємо. Я тут проходила додатково, і тут є ще одна записка. Прикиньте, шістнадцяте нуль шосте дев'яносто шостий рік. Якщо директор продовжить проводити свої кляті тести, ми ніколи не зможемо відкрити сек... секретно. Це займе лише короткий проміжок часу. Прикольно. Там ще одна записка. Я потеряла всі записки. Піпець. Прикиньте, яка я неуважна. Перший раз проходжу і ні одної записки нема. Піпець. Треш. Директор, що проводить тести. Я застрелю його, якщо так триватиме далі. Ще у нас є якісь записки?
Ні, нема зіпісок. Давайте. Ну, я, я вже сказала, що на цей раз я буду всіх пропускати, того пусть заїжджає. Я не знаю, що буде. І, короче, всіх впустили, я поки проходила, тільки токи смотрела. Бо, ну, блін, скучно, ти сидиш тут одне й те саме. Ну, вони навіть даже... І що це таке? Ну. А вона то не проїжджає. Help me. Вона... Ще одна зіпіска. Зіпіська, ребята, зіпіська. Як це закрить? О боже. Ми знайшли ще одну записку. Ура! нуль друге, нуль сьоме, дев'яносто шостий рік. Нарешті. Експеримент покращено, я так схвильована, я відчуваю, що дійсно змінить цю компанію та світ на краще. Дивіться, ми зібрали всі записки. Навірно, всі. Я не знаю. Тебе можна якось закрити? Thanks. Пам-парам-пам-пара. Я вилікувалась два тижні назад. Що це таке? Зима, ти мене мучаєш. Парау, парау, парау.
Emergency. Emergency.
Emergency, допомога.
Lockdown system activated.
Ну, пока все то же самое. Парам, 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 парарарарара, пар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 а. Як вам такий концерт от мене? Я знаю, я изумитель. О, а, о, у. А, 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 Е. Ну. What the fuck was happened here? Ending two. Я не знаю, можливо, тут є якась потаємна кінцівка, але не впевнена, що мені щось воно дасть, бо я знайшла всі записки. Я впустила того чела. І все.
Я нічого не поняла. Ну, як я поняла, вони роблять якісь тут експерименти, які до чогось призводять, а до чого? Ну, то гарне запитання. Гра нудновата, якщо її перепроходити, то ви задовбитесь, тому що номера взагалі не змінюються. Тобто все таке саме, як і було. Другий раз вона, вона не реграбельна, навіть якщо ви хочете пройти на другу кінцівку, то я не думаю, що вам воно треба, насправді. Зайдіть в інтернет, подивіться, що там, яка друга кінцівка, на цьому все. Я повинна, напевно, була це спочатку сказати. Або ви вже прийшли сюди, щоб подивитися, що яка там друга кінцівка, бо вам так впадло її дивитись. Нічого, чесно. Можливо, в інтернеті є якісь пояснення сюжету, але я не дуже хочу в цьому сильно розбиратись, мене воно прям не дуже сильно зацікавило. Ну, просто норм. Воно мене не налякало, нічого. Норм. Просто, я не знаю, це навіть поганувата гра в плані саме хорору. Можливо, я щось не зрозуміла, може я тупа і десь не розібралася, і ви напишете в мене в коментарях: Ukio, ти сліпа, ти не побачила. Взагалі-то всі записці, яку ти не побачила, був збережений весь сюжет цієї гри. Ну, я не проти, щоб ви написали, напишіть свої думки про цю гру, бо я не знаю, як на неї реагувати, у мене от взагалі немає ніяких думок про цю гру. Вона, я, скоріше всього, забуду про неї через годину. Пишіть свої враження в коментарях, я буду дуже рада їх почитати, бо я читаю всі коментарі. Всі. Не сумнівайтесь в цьому. Я читаю все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, під... ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, то не підписуйтесь. Робіть, що хочете. Це не дуже цікаве відео, напевно, було в моєму а, ютуберському а, житті. А, тому переходьте на мій канал та діліться іншими відео, які можуть вас зацікавити з друзями. Можливо, я пройшла те, що хочуть подивитись ваші друзі. Тож, кидайте їм це. Далі будуть ще цікавіші ігри, я не завжди проходжу інді-хорори, бо не завжди вони цікаві. Тож, я прощаюся назавжди. А поки що, па-па.